Всім привіт, хлопці та дівчата! Сьогодні вночі пройшов U F C триста дев'ятнадцять Дрікус дю Плессі проти Хамзата Чимаєва. Як завжди, беріть тарілку смішної гречки, наливайте келих секретного соку і поїхали дивитися найцікавіші моменти цього вечора. Почнемо ми з ранніх прелімів. Там відбувався фінал тафу у найлегшій вазі. Казах Алібі Ідіріс проти американця Джозефа Моралеса. Поїхали дивитися. Бій тільки почався, і Моралес без жодних го на каву одразу полетів кидати двійки. Кіки, пресинг, тиск казаха буквально притискає до сітки. Там були і спроби тейкдаунів, американець буквально прилип, як той родич на весіллі після третьої чарки. Алібі пробував відбиватися, навіть викинув руку з розвороту, але Моралес усе бачив, усе чув, спокійно підкрутив темп і накинув на казаха портфель. Новою поштою відправив на землю і почав шукати сабмішн. Удушку майже оформив, але тут проблемка, гонг, і раунд закінчився. Перший раунд однозначно у скарбничку Моралеса. У другому раунді Моралес знову включив режим бульдозера, тиснув, не давав Алібі ні подихати, ні подумати. Казах же малював у повітрі красиві удари з розвороту, от тільки полотно постійно рухалося. Чи то Моралес усе бачив, чи то він реально одягнув свої щасливі труси. Кожен удар пролітав буквально в сантиметрі. А ось Алібі так не щастило, Моралес влучив у корпус, казах почав відходити, американець відчув запах крові і додав газку. Прямим навіть відправив суперника на землю. Коротка подорож на півповерху вниз. Але диво, Алібі вирулює з-під нього і вже сам опиняється зверху. Святкував там зверху казах недовго. Моралес спокійно знизу закидає ноги, ловить трикутник і змушує казаха здатися. Таким чином, сабмішн у другому раунді і титул ТАФ забирає Джозеф Моралес. Погнали далі. Преліми Олександр Хернандес проти Чейса Хупера. Поїхали дивитися. Почався перший раунд, стандартна розвідка. Хупер вирішив гратися у ніндзю, руки з розвороту, ноги з розвороту, але все це виглядало радше як стендап, ніж реальна загроза. Хернандес спокійно все бачив, ходив на ногах як профі і при цьому вкидав поодинокі удари, які робили Хуперу дуже боляче. Було помітно, що футворк у Хернандеса на два поверхи вище. Хернандес викидував прикорм, Хупер в свою чергу дурів, були ще й спроби від Хупера дістати ковдру, але виглядало це так, ніби він намагається застелити ліжко після трьох літрів секретного соку. І от фіналочка, останні десять секунд, Хупер знову лізе вперед, а там прилітає правий прямий у щелепу. Хупер складається як конструктор Лего, Хернандес спокійно завантажує ще декілька ударів і рефері зупиняє це свято. Перемога технічним нокаутом, Олександр Хернандес забирає бій собі.
Далі в нас йшов бій Джеральда Мершарта та Олександра Олексджейчика. Перший раунд – стандартна розвідка. Поляк вирішив працювати першим номером, і на фоні Мершарта він виглядав як Флеш, а Мершарт як хлопець, якого розбудили о шостій ранку і сказали: «Вставай, у тебе бій». Виглядав він просто катастрофічно. Згодом поляк завантажив одну двійку, і Мершарт знову трішки заснув, але не повністю. Поляк дав піднятися. Буквально відразу пішла ще одна комбінація, після якої Мершарт знову полетів на землю. Олексджейчик двійками в голову на землі намагався будити Мершарта, але той ні в яку не прокидався. Герб Дін подивився на це шоу і зрозумів, сьогодні він не прокинеться. Бій завершено. Технічним нокаутом бій забирає Олександр Олексджейчик. Ерік Нолан проти орка Байсангура Сусуркаєва. До речі, орк буквально декілька днів тому отримав контракт на серії білого і вже залетів на короткому. Почався перший, орк почав тиснути, викидував багато кіків в корпус. Нолан виглядав розгубленим, просто відступав, інколи відповідаючи. Причому, коли відповідав, і сам не вірив у те, що він робить. Чи то він перший раз в житті орка побачив, чи то просто був наляканий, не знаю. Ну а Сусу бігав. Пресував Нолана кіками, загрожував партером і увесь час сміявся в обличчя, що нічого не відчуває. І навіть коли Нолан зібрав усю впевненість у кулак і пробив щелепу орка так, що той почав танцювати, добити так і не вдалося. Час закінчився, ну а орк продовжував сміятися. У другому орк відновився, а Нолан так і залишився наляканим. Орк на початку раунду кіком травмував ногу Нолана, перевів на землю, обробив і удушкою забрав душу Нолана. Полетіли у main card. Тім Еліот проти Кая Асакури. Перший раунд, стандартна розвідка. Еліот намагався працювати першим номером, але японський флеш викидав такі швидкі двійки в голову, що Еліот навіть не розумів, що відбувається. Стабільно Асакура легенько чіпляв голову Еліота у розмінах і ніби казав: ти навіть не помічаєш мене, а я тут. Ця картина була протягом усього раунду, поки Асакура не викинув хайкік. І буквально через секунду вже лежав під теплою ковдрою Еліота. Ну а далі до кінця раунду миле тримання під ковдрою. Почався другий, і картинка бою була та сама. Спроби Еліота зблизитися, швидкі двійки в голову від Асакури, методично Асакура розбивав. Ближче до кінця Еліот сказав: флеш мені за пивом бігає, швидко перевів японця вниз, трішки попрацював і красиво закрив гільйотину. Сабмішеном у другому раунді бій забирає Тім Еліот, ну а Асакура поїхав гуглити, що таке цей ваш греплінг. Джаред Каноньєр проти ем ві пі. Поїхали дивитися. Бій спаринг. ем ві пі працював у звичному для себе стилі. Ухилявся, стрибав, усміхався, попутно відправляючи поцілунки смерті прямо Каноньєру в щелепу. Один такий залетів у першому раунді, правий в голову, і Каноньєр вже ніжно лежить, але ем ві пі дає встати. Сам Каноньєр намагався якось відповідати в стійці, але акцентованих ударів там було трішки менше нуля. Спокійно собі ем ві пі перший забрав. У другому картина та сама. Плюсом у нас тут ішли спроби Каноньєра перевести бій на землю, але поки що не дуже виходило. ем ві пі у своєму стилі знову відправив Каноньєра на землю і знову дав піднятися. Другий так само ем ві пі забрав. Третій раунд Потуги канонєра в стійці закінчилися, і якби не помилка M V P при спробі зближення, він би розбивав канонєра і далі, але тут уже канонєр зміг скористатися і перевести. Тримав там канонєр його, як я свої останні сто гривень. Там знизу намагався накидувати лікті в голову, виходив на кімуру, але засабмітити так і не вдалося. Одноголосним рішенням бій забрав M V P. Карлос Пратес проти Джефа Ніла. Поїхали дивитися. Перший раунд почався активно. Хлопці обмінювалися ударами, багато кіків, багато розмінів, але точнішим був однозначно Пратес. Його комбінації – це просто цукерочка, двійки в голову, коліна в корпус, ще й ноги з розвороту для краси. Ніл теж відповідав, але більше одиночними. І поки він намагався щось вигадати, ці комбінації Пратеса мали накопичувальний ефект. Усе більше і більше ударів буквально примагнічувалися до його тіла. Під кінець раунду вже пішла справжня рубка, тривожні дзвіночки дзвонили звідусіль. Ніл у своїх спробах відповісти тільки ще більше з'їдав ударів. І ось останні п'ять секунд Пратес вставляє лікоть у голову, відкриває доступ до тумблера і ліктем з розвороту просто вимикає Нілу світло. Колись я бачив Пратеса ще в прилімах і вже тоді казав, ось за цим красунчиком треба стежити, і поки що він підтверджує, його бої – це чисте задоволення. Летимо у co-main event Лерон Мьорфі проти Арона Піко. Погнали. Почався перший, і розвідки тут не було. Рубка почалася практично відразу. Піко налетів на Мьорфі як на шматок м'яса. Пішли розміни. Мьорфі навіть встиг присісти на одне коліно. Піко увесь час пресингував біля сітки, пробивав корпус, клінчував. І здавалося, все окей, Мьорфі наче не знає, що робити. І тут на черговій спробі Піко притиснути Мьорфі до сітки, Мьорфі малює лікоть з розвороту прямо в будку так, що Піко ледь не пробив головою канвас. Душі там вже не було, але поцілунок смерті в такій ситуації то святе. І поки рефері біг туди, Мьорфі знав, що встигне. І все-таки встиг, скоріше за все, там ще залишився відбиток голови Піко. Два нокаути підряд ліктями з розвороту, це просто пісня. Ну і main event Дрікус дю Плессі проти Хамзата Чимаєва. Погнали дивитися. Хоча по факту там і не було на що дивитися. На початку першого раунду Хамзат відразу одягнув на дю Плессі портфель і до кінця бою не давав піднятися. Критичної шкоди в партері там не було, але вона була достатня, аби впевнено забирати раунди собі. Дю Плессі не зміг відзахищатися від жодного тейкдауну. На кінці п'ятого раунду він зміг один раз зайняти маунт, але потрібно й Годдарду подякувати, що підняв у стійку. Ну а Хамзат обрав абсолютно безпечну тактику для себе, аби забрати пояс. Фокуси як з Бьорнсом він вирішив знову не випробовувати. Дю Плессі програв, але в принципі сказати, що його побили, важко. По факту його залежали, загладили і зацілували, потренує захист від тейкдаунів і повернеться на easy. І якось так пройшов кард, хлопці та дівчата. Всім, хто підтримує, дякую. І нагадую, що є можливість стати спонсором каналу і отримати деякі бонуси. Посилання буде у закріпленому коментарі. Ну і почуємось, звичайно. Шама.